Так отак отрізати же ж можна.
Перший покупець в цьому році. Почалися пошуки ще минулого року. Коли ми вже вийшли на контакт до лісництва, виявилося, що вже всі ялинки були розпродані. Цього року ми вже почали заздалегідь з 2 числа шукати ялинку.
Все дірочку.
Вартість ялинки в лісництві десь в 5-6 разів нижче, ніж вартість ялинки безпосередньо в Харкові. 174 гривні вартість ялинки – це від 2 до 3 метрів. А в місті мені за таку аналогічну ялинку називали до 1500 саме за сосну з ростом 2-3 метри.
Заготівля новорічних ялинок поблизу міста Харкова тільки проводиться на території Мереф'янського лісництва, Жовтневого надлісництва. Люди, так би мовити, дзвонять, питають, де можна придбати. Ми їм кажемо, що от сьогодні 8-9 вже почалась заготівля і реалізація ялинок. У минулому році було там їх більше ділянок і були більші об'єми. Зараз в цьому році у нас тільки одна ділянка, де можливо заготовляти новорічні ялинки. Трохи менше, але я думаю, що всі, хто будуть звертатися, знайдемо їм ялинку.
Звісно, щороку з дитинства традиція ставити ялинку, тільки жива ялинка, тому що якщо вона пластикова, немає цього духу, коли от взимку заходиш додому в канун Нового року, заходиш додому і чуєш запах от саме сосни, це як також окреме як спогад і приємні почуття.